Доволі великий фрагмент своєї Євангелії Лука присвячує цьому бенкету у начальника фарисеїв, на який Ісус також був запрошений. На початку цього бенкету, в п'ятницю ми читали цей текст, Ісус зцілив хворого водянкою, потім далі Він сидів, дивився, хто які місця займає на бенкеті, і казав їм, щоб не займали перших місць. Сьогодні ми чули далі, що продовжується, коли він до самого цього господаря говорить, кого йому треба запрошувати на бенкети. І завтра також продовження цієї теми. Ісус каже притчу про запрошених на бенкет, які не хотіли приходити. Можливо, що в житті Ісуса це були різні події в різний час, які відбулися, але Лука так все поєднав, така спільна тема столу. І розуміємо, що Ісус не вчить нас правилам поведінці за столом або як влаштовувати бенкети. Для цього е, якась інша наука існує, е, світська. Натомість Ісус є вчителем духовного життя, тому е, всі ці слова маємо розуміти духовно, що вони значать. Е, Подивимось краще на сьогоднішній, е, сьогоднішній фрагмент. Так Ісус каже, щоб Він не запрошував на вечерю або обід своїх друзів. Трудно нам це зрозуміти, адже завжди, коли ми маємо якусь урочистість, чи там день народження, чи якийсь ювілей ще, ну, звісно, хочемо запросити друзів, своїх колег, щоб з ними поділитися цією своєю радістю. Розуміємо, що запрошуємо не тільки для того, щоб щось з'їсти, але передусім побути разом, посидіти, поговорити, а з ким ти поговориш, як не з другом? Можеш запросити якихось там бідних, кривих, калік, вбогих і так далі, то що Ісус каже, але якщо вони не твої знайомі навіть, ну то про що ви будете говорити на такому бенкеті? Звісно, я можу там поділитися з бідними також і так далі, але так, щоб, власне, то не буде, то не буде свято, скажімо так, так ми собі думаємо. Ну і дійсно, можливо, як чисто по-людськи розсудити, то так воно і буде. Але розуміємо, що Ісус вчить нас чогось іншого. І тут з'являється інше питання. Вже не про те, чи запрошувати на бенкет друзів, тільки про те, а як ми собі цих друзів шукаємо.
Як ми хочемо ту чи іншу людину зробити своїм другом. І оце вже дійсно справа інша і набагато важливіша. Бо, на жаль, так є, що шукаємо собі друзів з якимось корисними, корисною метою. Якихось людей хочемо подружитися з людьми впливовими, з людьми заможними, з людьми, які могли б для нас щось зробити. Звісно, не відразу так до них говоримо, що зроби для мене щось, але, власне, о, запросити на бенкет. Щось такого. Мабуть, цей фарисей так, власне, і розмірковував собі, що, о, запрошу, ну, звісно, міського голову запрошу, ще там когось там, не знаю, прокурора, а ще там якогось там суддю, а ще, ну, звісно, начальника синагоги треба запросити, або ще щось, щось. О, буде, буде дуже веселий бенкет, все буде добре. А потім через пару днів до когось з них прийду і скажу: слухай, мені треба якусь справу зробити, ти мені допоможи. Ти ж був у мене, ми ж разом за столом сиділи. Ти ж, ну, не можеш мені відмовити, ні? О. І вже, звісно, ну, друг другу вже не відмовить, ні, звісно, допоможе. Дуже добре, коли друзі допомагають один одному. Так має бути. Але коли шукаємо друзів з такою метою, щоб щось з них мати, то це вже, це вже нічого доброго з цього не буде ніколи. Це вже не дружба, це вже, це вже невідомо, що якесь використання один одного. Але що ще цікаво е, в цій ситуації, то що цей начальник фарисеїв запросив також Ісуса. Ісус відповів на запрошення, прийшов до нього. Ісус не був тоді ані заможний, ані впливовий. Чому Він його запросив? Взагалі цікаво, чи він був його другом? Навряд чи. Чи добрим знайомим навіть теж. Ну, але чомусь запросив. Мабуть, тому, що, ну, напевно, чув, що Ісус – це чудотворець. О, на початку бенкету Він теж зцілив того хворого. І а чому б не, бу- не мати такого друга, який може тебе зцілити? Наразі мені це не потрібно, я здоровий, але хто знає, що буде, що буде в майбутньому зі мною або з, з, моєї, з комусь з моїх, з моєї родини. От тоді прийду до Ісуса, скажу: Ісусе, пам'ятаєш, я тебе колись запросив до себе, ми так файно посиділи.
А тепер, слухай, в мене така біда, хтось там хворіє, чи мій син, чи племінник, чи швагро, чи хтось там. Прийди, зціли його, ти ж не відмовиш мені, ні? Може, він так розмірковував, цього не знаємо, цього не знаємо. Але, на жаль, багато людей, власне, з такою думкою шукає Бога. Шукає Бога не для того, щоб йому служити, не для того, щоб виконувати Його волю, але щоб мати таку приязнь з Богом, що Бог для мене щось щось зробить. Допоможе мені, як я буду хворий, мене зцілить, допоможе в моїх справах, в моєму бізнесі, в моїх ось якісь там інших проблемах, як в мене будуть. Дуже добре бути віруючим, коли, о, власне, так підходимо до Бога. І розуміємо, що з цього, з цього також нічого не буде. Такий корисливий підхід до Бога – це не віра, це взагалі невідомо що. І тому Ісус каже: клич на бенкет цих убогих калік, кривих і сліпих. Вони не мають чим тобі від, відвдячити, вони не мають що тобі віддати, відплатити. Але саме вони, якщо будуть за тебе молитися, будуть тобі вдячні за те, що ти їх нагодував, допоміг їм, коли їм було трудно, не очікуючи жодної користі від них, попросту це зробив з чистого серця. Вони своїми молитвами дійсно можуть запровадити тебе на той бенкет, на який Бог запрошує кожного з нас, на його бенкет у небі. Амінь.